Ні, ну навіщо обіцяли, <clears throat> є українська приповідка, казав пан: кожух дам, та й сову його тепле. У випадку з Безуглою, ну це, мабуть, не для політологів питання, а для людей трошки іншої спеціальності розбиратися, звідки в неї такі прояви дивні відбуваються. Але, як на мене, там все набагато простіше. Спочатку їй дали можливість там трошки погратися в свої ігри, але потім, коли доходить до голосування, йде телефонний дзвінок відповідної адреси вулиці Банкової і з наказом припинити шоу. І вона припиняє, людина, яка, ну, фактично на додатковій зарплаті з банку, ну так слуги говорили. Тоді, коли вона ще була, пригадуєте, ту комісію очолювала фальсифікаторську по Вагнергейту, то тоді слуги дуже обурювалися, що вона завалила всю роботу, вона провалила ту комісію, вона її здискредитувала і на сміх поставила, і при тому їм всім по 20, їй 50. Ну, тому це не цікаво. Коли ми говоримо про сам закон про мобілізацію, я просто хочу нагадати деякі нюанси. Перше, в Україні і так є закон про мобілізаційну роботу. Це повноцінний закон, з яким ми живемо війну вже 10 років, з яким ми прожили 2 роки великої інтенсивності війни, цього великого вторгнення. Це старий давній закон, в якому була ще купа правок, враховуючи цілий ряд обставин. І в зв'язку з цим він, в принципі, повністю достатній для умов війни. Цей закон забезпечував мобілізацію до того моменту, доки комусь не захотілося в це втрутитися і створити якісь відповідні дуже жорсткі проблеми. Чому цей закон раптом став недостатнім? От чому 10 років чинного закону про мобілізацію вистачало, і раптом в кінці минулого року виявилося, що його не досить, терміново треба щось ухвалювати. Ну, перша причина, вона взагалі-то чисто політична. Це поза тим, зараз я назву інші причини, де дійсно <clears throat> є потреба, чому він потрібний. Але основний момент – це той, що восени знову були якісь чергові обіцянки від когось з Москви комусь в Києві, що от зараз, зараз, зараз буде перемир'я, зараз треба, але у тебе ж народ не готовий, у тебе ж народ, подивися на соціологію, більшість населення хоче війни до переможного кінця, ну треба лякати. І відповідно ті залякування реальні населення почалися з червня місяця 23-го року. Саме тоді, коли вперше виникли умови для певного заморозки конфлікту, пригадуєте, Копенгагенська змова Єрмака, радників і зрадників, і тоді чутки, що будуть перемир'я і все інше. З того часу кілька разів були такі велетенські потужні хвилі лякання суспільства. Війна буде постійно тривати, воювати доведеться всім, ми всі переживемо страшні історії. Оце все велось постійно. І закон про мобілізацію – це є, ну це, власне кажучи, закон в першу чергу для виборців Зеленського. Інші категорії, ті, які за нього не воювали, о, кажу, не воювали, не голосували, За Зеленського, вони в основній масі, вони готові воювати, багато дуже з них пішло воювати, ну, інші там не підпадають, там жінки по віку, по стану здоров'я, але для них це не суттєво. Це закон, який мав дуже сильно полякати виборців Зеленського, що це зараз буде щось неймовірно страшне на нас звалиться, а після того він сам білим пухнастом мав вийти і сказати, ну я ж вас врятую. Ще тоді було, Залужний хоче мобілізації, Залужний хоче забрати вас з мирного життя 500 тисяч населення, пригадуєте, груднева прес-конференція, а я не дам, він тоді казав. Але далі появляється страшний, дійсно драконівський закон в Верховній Раді від уряду, потім його таки відключають, появляється новий. Вийшло, щось пішло не так. Річ в тому, що домовленості були про швидке перемир'я, а далі росіяни відчули, ну, Володимир Зеленський дуже сильно послабив армію, послабив оборонку, і вони зрозуміли, що вони можуть взяти більше, вони хочуть взяти Донецьку область. Не дадуть їм, я не вірю, що їм здадуть Збройні сили України Донецьку область, от не вірю. Але вони хочуть, і тому вони не йдуть на перемир'я, вони тягнуть, бо Зеленський занадто багато поступок їм зробив, і вони увірували, що їм вдасться досягнути дуже багато, і тому відкладається. І тому з цим законом весь час відбувається якісь протягування, проволочки, знову його вносять, перевносять, лякають ним, потім кажуть гальмувати, не розглядати, 4,5 тисячі правок, в яких більша половина від слуг, потім знову зрушується з місця. Отака тяганина. Тому перша причина – це чисто політиканська, для того, щоб зробити багато жаху, а потім Зеленський сказав, що цього не буде. Але, ну насправді, то військовим то це не потрібно. Військовим, крім тих, які граються в політичні ігри, а там є, на жаль, люди, які граються в політичні ігри. Ну, на фронті точно це ні до кого, але є командири. От комбриги, вони не так часто, більшість це тільки окремі командири, комбриги там чи комбати на фронті, на передовій бувають. Більшість то вони десь досить далеко в тилу. І там грається політична гра, їм обіцяють якісь місця в партійних списках тощо. І вони або тилові, ми знаємо, дуже багато цих тилових військових, які фронту ніколи не бачили, але дуже багато розказують, чомусь кожен день вони десь на телеканалах, але всі мають УБД, учасника бойових дій і тому подібне. От крім них, нікому з військових це не потрібно. А військові кажуть, ні, закон потрібний. Чому? От чому не вистачає чинного закону? Пояснюю. Є кілька буквально нюансів. Нюанс перший. Розрахунок був, що війна не буде довгою. Пригадуєте, коли я про Арестовича вже не говорю про 2-3 тижні, а перед тим було взагалі, що там наступательний потенціал на полтори суток. Це він сказав 24 чи 25 числа. Ні, про це не говоримо. Просто згадаємо об'єктивний факт. Наскільки місяців був оголошений воєнний стан 24 лютого? Відповідає, на місяць. А 24 чи якогось там в березні, в кінці березня, на місяць, не на 3 місяці.
А в квітні, наскільки? На місяці, тільки в травні до влади дійшло, що ця війна надовго. Вони вперше в травні оголосили воєнний стан на 3 місяці. До того вони весь час оголошували на місяць, тому що вони були певні, от зараз все закінчиться, от зараз все закінчиться, зараз все завершиться. А війна виявилася довга. Більше того, воювати на добровольцях, як було кінець лютого, березень і фактично квітень. Все, не вистачає. Війна набирає інтенсивності, потрібно проводити реальну мобілізацію. До того мобілізація оголошена 24 числа, але не було потреби мобілізувати. Люди самі йшли. А от уже десь з квітня виникла потреба в реальній потужній мобілізації. Чому Порошенкові з цим законом <clears throat> це було не потрібно? Тому що там мобілізація протривала перші тих 5 хвиль, по-моєму, 14, і вже на початку 15-го року мобілізація закінчилася, вистачало контракту. Підняли мотиваційний момент. Мотивація іти захищати Україну стала настільки високою, а інтенсивність війни, війну вдалося дипломатичним способом так загнати в глухий кут, що посилення мобілізації було не потрібно. Людей вистачало, повністю вистачало. Зеленський взагалі, коли прийшов до влади, він скорочував армію. Він реально, ну, законом це не відображалося, він просто зробив колосальну кількість вакансій, залишив незаповненими. У нас незаповненість вакансій становила від 40 до 60% у бригадах. Тобто йому мобілізація теж не була потрібна. Потім були добровольці, а потім, коли треба заповнювати, війна буде довга. Перше, треба домобілізовувати людей. З цим, до речі, непогано все йшло. Ну, як непогано? Погано. Що з корупцією, що з відверто хамськими речима, особливо Одеська область. Дуже помітно, як він там, Борисов воєнком. Але чи знав Зеленський, що відбувається корупція по рівню ТЦК? А як він міг не знати? От слухайте, я в травні-червні місяці знав і писав у себе, розказував у ефірах, в тому числі, я пригадую, на прямому я говорив, що відбуваються корупційні дії, і описував, в принципі, ту саму систему, яка і зараз ще є. Просто єдине, що я не знав, що там існує такий Борисов. Я його прізвище не знав, воно ж було для нас неофіційно, не повідомлялося. Конфіденційна інформація. Ну, як могла влада не знати? Але півтора роки спокійно на це спостерігала. Вже в лютому 23-го року були викриття журналістів від «Свободи радіо». Пам'ятаєте? Ноль ефекту, ніяких звільнень, ніяких обшуків. І тільки влітку 23-го року вирішив, а давайте ми зараз рубанемо по повній силі, гахнемо по мобілізаційній системі, тому що це політично стало вигідно. І людей лякати, і все. І зруйнували повністю мобілізаційну систему. Повністю її зруйнували тільки в липні 23-го року. До того майже півтора року. Мобілізація, ще раз кажу, нечесно, негарно, корупційно, але велася. Збройним силам не бракувало для своїх потреб людей. Для потреб вистачало. Але Пункт перший. Зеленський в липні 23-го знищив систему мобілізації. Він її просто розвалив. Пункт другий. Оскільки саме мобілізованих, не добровольців, а мобілізованих стало потрібно все більше і більше, вони стали домінувати в армії, а час війни продовжується, виникла потреба думати, яким чином, доки триває війна, проводити демобілізацію цих людей, їх звільнення з армії. Виявилося, що настільки довгих ситуаціях раніше якось працювала система ротацій. При Зеленському вона зруйнована, тому що він сам заявив свій принцип. Пригадуєте, в цьому недавньому дуже невдалому інтерв'ю для The Zombie Марафону, де він сказав, ну, ротація, ротація, от як ротація, як ви собі це уявляєте? От є бригади, в яких немає проривів, ну, де ворог не прориває їхню оборону, а є бригади, в яких є прориви. От якщо я тих, в яких немає прориви, почну їх ротацію робити, то ми міста будемо здавати. Тобто поміняти командира, зробити нормальні умови вишколу, підсилити бригаду, доповнити. Ні, ту, яку погана. Є погані, то вони будуть відпочивати, в них і ротації будуть, вони і не будуть на фронті. А от ті, хто воюють, працюють потужно, ті, хто з першого дня на фронті, з лютого місяця 22-го року, то вони й далі будуть, тому що той, хто тягне, того й поганяють. Оцей підхід. І тому і ротації не було нормально відпрацьованих, і всього. І тому виявилося, що з цих причин потрібний закон. Ще раз повторюся підстави. Пункт перший. Війна триватиме довше, ніж сподівалися, і потрібно думати, як людей, які понад 2 роки, а далі може бути і 3 роки, треба буде якимось чином звільняти. Не можуть люди вічно бути на війні. Це не царська Росія, де на війну забирали, в рекрути застрягали на 25 років. Це перша причина. Друга причина. Володимир Зеленський зруйнував, знищив систему самомобілізації. І, відповідно, потрібно створювати якісь певні нові правила, нові принципи, нові методи її діяльності. Для цього треба робити якісь законодавчі зміни. Тут теж вина влади, а не людей і не військових. Більше того, в вересні 23-го року Залужний чітко сказав, що нам не потрібно нового закону про мобілізацію, якихось нових зусиль. Нам вистачає того, що робилися ТЦК. Просто верніть назад ту систему, те, що було до липня місяця. Відновіть більшість людей. Там ж є тільки певна група відвертих казнокрадів, злодіїв, корупціонерів. Їх посадіть в тюрму, нікого ж не посадили, до речі. А все решта верніть так, як було, і воно буде працювати, і нам цього вистачить. Ні, цього не зробили, ну, відповідно, щось треба робити інше. І оскільки відбулася третя причина, відбулася просто така якась шалена кампанія залякування населення, ця війна буде вічно, всі будуть воювати, це квиток в один кінець, демобілізації не буде, іншого не буде, то в такому випадку влада вирішила, ну, влада стоїть питання, яким способом затягнути людей у армію, воюючу армію для захисту країни. Є два методи, тільки два. Перший – мотивація, другий – репресії. <clears throat> Мотиваційні методи, вони були виписані в цьому законі, навіть в урядовому, поганому, дуже поганому законі були виписані. Вони полягали в чому? Це перше, що це не білет в один кінець.
Ну, 36 місяців ви відбуваєте в армії і ви підпадаєте під демобілізацію. Ну, правда, там було не автоматично, а рішенням Зеленського, його верховної ставки і все тому подібне, що означало, що цього може і не бути. Ну, пропонувала опозиція ввести чіткі норми. 36 місяців, і ти звільняєшся. Плюс на передовій день за два рахується. Тобто 18 місяців, якщо ти весь час на передовій. Отаким чином пропонувалося, це можна було ухвалити, це сильна мотивація. Зараз не хочуть йти не через те, що бояться воювати. Для багатьох це вихід, тому що насправді люди без роботи, нема чим сім'ї годувати. <clears throat> Але коли вони розуміють, що це білет в один кінець, і ти не вернешся ніколи, ця війна може тривати і 20 років, і тебе не повернуть додому, це не Ізраїль, де все чітко прозграфлено по днях, по годинах, скільки ти маєш відбути на полі бою, скільки ти маєш бути в військовій частині, коли тебе звідти мають вернути додому і всі інші речі. Це може бути вічно. І вони, розуміючи це, не хочуть іти. От перший мотиваційний момент цей. Другий – розуміння, що всі побувають на лінії оборони, але й всі будуть там тільки певний час. Це ротація, чітко закріплена в законі. Раніше не було потреби, тому що це і так працювало, але Зеленський це зламав. І третій момент мотивації – це підвищені додаткові для людей, яких на передовій, виплати грошового забезпечення. Ці три речі – це є мотивація, а репресії – це для людей, які за кордоном, заблокувати консульські послуги. В Україні розшукувати, дати можливість там зобов'язати працедавців вишукувати, давати повістки, зобов'язати управдомів та місцеве самоврядування шукати, ловити людей, проводити облави, арештовувати, за затримки, які ще щось, вводити страшні драконівські штрафи і тому подібне. Це репресивний метод. Репресивний дає короткочасний ефект, але в кінцевому рахунку він руйнує мобілізацію, він руйнує країну і він руйнує армію. Не буде працювати репресивний. Що зробила влада? Вона в останній день дала наказ слугам викинути з закону повністю взагалі всю мотиваційну частину. Оте, що мотивувало, три оці блоки, які я сказав, викинуті з закону і посилити максимально, додати знову, відновити оці консульські обмеження, до речі, антиконституційні, цього не можна робити, відновити в законі і ввести виключно репресивну норму. Тобто закон, який був балансував на межі репресій і мотивації, був переведений повністю в репресивне русло. І в такому вигляді його терміново за наказом з Банкової проголосували. Отак це відбулося. Тобто, ну насправді це тільки зашкодить країні і всьому. Ну, потім, правда, військових <clears throat> вони зрозуміли, що те, що відмовилися, викинули тему по грошовому забезпеченню, що це дуже добре, але сильно аукнеться. Військові взагалі більше всього говорять про ротацію і про демобілізацію, але це вони не хочуть давати. Командири, може, ні, але самі військові. І от тому вони рішення ухвалили дуже підле, на мій погляд, реально дуже підле. Через постанову Верховної Ради не вирішується через постанови питання виділення коштів. Зобов'язати уряд, насправді не зобов'язати, а попросити, бо цими постановами не можна зобов'язати уряд на виділення таких коштів.
Виплатити, влаштувати <clears throat> виплати військовим оцих додаткових 70 тисяч гривень на передовій, на нулі. Ну, добре, це все зробив. А знаєте, чому це підле рішення? Одна причина, вона дуже другорядна. Це те, що, мовляв, все, що погане, має ухвалити Верховна Рада. Репресивний закон без демобілізації, без ротації, без виплат ухвалює Верховна Рада, а уряд вам, бачите, і президент за наказом президента дає вам доплати. Але це дрібниці, якби тільки це. Насправді, щоб зрозуміти, в чому негатив, я просто вам нагадаю історію. Пам'ятаєте, <clears throat> серпень місяць 2004 року. Віктор Янукович іде на президентські вибори. Кучма не дуже хотів там підтримувати Януковича, бо думав на свій третій термін собі організувати. Але тому й скандал такий вийшов, тому про це всі дізналися. <clears throat> Що зробив Янукович в серпні місяці? Він постановою, навіть не постановою уряду, а рішенням якимось іншим, поза законодавчим, розпорядженням своїм чи чимось там, наказав, відповідно, Азарову здійснити доплати, збільшення пенсії на скількись там 1,5 рази, по-моєму. Це моментально привернуло до нього велетенську кількість виборців-пенсіонерів. Вони не були за Ющенка в основному, але вони не були за Януковича. Вони були нейтральні і навряд чи би пішли на вибори. Це ті, хто за комуністів були, за Мороза. Після цього рішення всі вони ломанулися голосувати за Кучму. Тоді, ой, я кажу за Кучму, за Януковича. Тоді навіть Кучма збелединився і скандал підняв, там дуже жорстко вони посварилися з Януковичем, тому що він сказав: ну слухай, це я шахрай, але такого шахрайства, як ти робиш в Україні, ну це аж соромно таке робити. В чому суть шахрайства? Річ в тому, що це не передбачено законом, це не передбачено змінами до бюджету. І після того, доки Янукович йшов на вибори і боровся за посаду президента, ці доплати виплачувалися. Після того він програв. Став Віктор Ющенко президентом, Юлію Тимошенко зробили прем'єр-міністром. Вона теж популістка, вона б не проти була зберегти ті виплати, але вона подивилася, а цих грошей нема. Їх реально нема. Їх з якихось забирали, якихось крали, з якихось резервів, забирали з якихось інших програм. І різко після обрання Ющенка ці виплати припинилися, тому що вони не були передбачені законом. І всі почали кричати: от Янукович дав нам пенсію, Ющенко їх забрав. Пригадуєте цю історію. Що зараз відбулося? Отак це вони зробили той самий шахрайський крок, який зробив Віктор Янукович в серпні 2004 року. Уряд не може виділяти якось стабільно гроші без зміни до бюджету. Ця стаття має бути для виділення стабільного виділення коштів, має бути зміна до бюджету, яка має бути на основі рішення в законі. Тобто два закони треба ухвалювати. Закон про мобілізацію вписати цю суму або про національну безпеку і оборону, в той закон ліпше би було. І друге, в закон про держбюджет треба записати, що на це перерозподіляється якась сума коштів. Вони ні одного, ні другого закону не ухвалюють. Вони за якоюсь фількіною грамотою уряд виносить постанову з якихось резервних фондів вишукати ті гроші. А далі Далі він може, скажімо, 3 місяці не платити, тому і взагалі не платити, тому що може не платити, тому що йому нічого не зобов'язує, Верховна Рада не ухвалила закону. Може заплатити 3 місяці, а потім перестати і сказати: ну, ребята, гроші закінчилися, ми і так не були зобов'язані вам це робити. Третє, він може ввести урядовою постановою додаткові обмеження, не обов'язково зараз. Зараз їм треба зняти напругу, зараз це піде так, от місяць-два поплатять, а потім раптом уряд введе, що ці виплати можуть бути тільки в тому випадку, якщо людина якимись документами підтвердить, що з такої-то години до такої-то вона перебувала на прямій лінії вогню, що там реально стріляли, що це не є та частина лінії фронту, де в цей момент відбувається якесь невеличке затишшя. Умовно кажучи, якщо ти під Роботиним, то ти ніби на лінії фронту. А якщо ти, скажімо, десь біля Новомайорська, а там зараз, от зараз якийсь момент не стріляють, то це вже ти не на лінії фронту. І ще й військових можуть зобов'язати ті гроші потім повернути. Тому що вони незаконно виділені. Річ в тому, що вони дійсно незаконно виділені. Оце вони зробили одне єдине послаблення. Два інших пункти, тобто один фальшиво реалізований з мотиваційної частини, два інших – це демобілізація, ротації, не реалізовані в цьому законі взагалі. Для чого це робити? Перевірити терплячість суспільства, обурення суспільства, скільки суспільство може витримати, коли їм плюють в очі? Ну, не знаю, мені важко це пояснити.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.